Нарізав плівок і зараз будемо клеїти на zeekr 7X. Все, закінчив. Вийшло навіть менше, ніж 100 доларів обклеїти три екрани. Ну і по факту цих плівок вистачить до продажі машини. Блін, прям прикольна машина, мені подобається. Ну і якщо вам потрібно заклеїти якісь екрани, ми виробництво виготовлюємо плівки на всі пристрої, на всі екрани. Звертайтеся.